Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Елеонора Таро 2. Давай подивимось, які дарунки долі ти отримаєш, які несподіванки трапляться в твоєму житті геть скоро. Давай подивимось. Так, які дарунки долі? Якісь спокуси, які довгий тривалий час тебе спокушали, тобі надається щасливий шанс. Якщо це якісь залежності, тобі надається щасливий шанс їх здолати. Якщо ж це дійсно така спокуса, яка не веде шкоду, якусь не несе іншим, то ти дійсно вкусиш цей плід солодкий і отримаєш величезне задоволення. Це ви, дівчатка, ваші мрії якісь збудуться. Давайте подивимось. Якісь хитрі плани, можливо, ви будували, якісь, ну, у когось не те, що навіть хитрі, а якісь продумані плани. Стосовно чого? Стосовно того, що якісь відстані між ким-то мають бути подолані, і те, що ви дуже ретельно вивчали, я бачу, що ви довгий час приділили якомусь питанню. От вам надається щасливий шанс це здолати. Хтось воював із тим, що тут двояко відіграється, в когось хтось прагнув саме стабільності, а хтось боровся за те, щоб якісь закостенілі ситуації здолати, щоб справа рушила з місця. Так, і у вас буде справжній прорив. Хоч <laughs> це слово я дуже часто використовую, але по-іншому я тут не можу сказати. Тут саме всадниця, ну, якщо чоловіки дивляться, то ви також можете уособлювати, не дивлячись на те, що тут жінка намальована. Це також у вас можуть бути в житті справжні ситуації, де ви робите такий прорив, і ви буквально в прямому сенсі, точніше, <laughs> вибачте, не в прямому, а в такому сенсі, що будете відчувати, наче ви по веселці кудись вперед просуваєтесь. Так, вибачте.
Коли ви відчували, що якісь ситуації завмерли, де ви відчували, що щось ви не розумієте, що до чого, що хтось начебто носив якісь маски, або ви самі, сама або сам носили, мусили носити маску, щось приховувати. Ви маєте змогу тепер проявитися, бо доля вам дає на сьогодні щасливий шанс з приводу цього. Так, у когось дуже глибокі почуття є до когось. І це вже довгий, тривалий час відбувається. Ви завжди дивилися на цю людину, яка, можливо, скоріш за все, на відстані від вас, як на свою путіводну зірку. Не знаю, якщо ви знаєте, як українську, напишіть, бо я лише слово путіводна прийшло на розум. Так, це ваше сонце. Ви навіть думки ваші про цю людину і вдень, і вночі. І от вам надається щасливий шанс вирушити, бачите, вже дві карти показують ваш щасливий шлях до своєї мрії, до щасливого кохання, до чистого, взаємного кохання. Не вагайтеся, не думайте, це кохання дійсно взаємне. І вас очікує щастя, дивіться, карта риби підтверджує, це і фінансова стабільний успіх, і також сильні почуття у коханні. Що які ще радості? Вночі вас можуть обурювати якісь страхи ще на сьогодні. Але і вночі, і вдень ви думаєте про свою мрію якусь, подивіться, і тут семірка, як бубна, да, тут також на цих картах, ось бачите, і тут семірка, і тут. І вдень, і вночі ви думаєте, можливо, про якусь людину. Так, хтось думає про своїх дітей, хтось мріє, щоб якісь мрії здійснилися стосовно ваших дітей. Хтось про дитину мріє. І дійсно, а хтось про вірність у коханні, про те, що як вам було добре, ви вірні тій людині, з ким ви відчували себе немов дитина. Так, тут дивляться ж багато, тому я декілька варіантів так розповідаю про декілька варіантів. Хтось для щастя для дітей мріє, хтось мріє <clears throat> побачити ту людину, якої ви вірні у душі своїй, по коханню, з ким ви можете бути щасливі ви, немов дитина з тою людиною. Що ще?
Ви вже маєте багатий досвід, маєте успіхи якісь у своїх досягнення які-то. Хтось наважиться таки написати якісь правильні, підбере слова, які ви довгий час зберігали в таємниці. Хто не міг зробити довгий час який-то вибір. Так, де були шкідники, куди ж без них? Ці миші, які все. Так, миші і сад — це дві речі несумісні. Ну, вони то живуть, можуть жити там. Але коли вони починають не лише в саду, а вже зібраний врожай портити, коли, наприклад, про стосунки, да, візьмемо, коли люди вже побудували якісь стосунки, де є ось як налиті яблучка, зібрані, вони вже не в саду навіть, вони вже у кухні, люди хотіли вже споживати, пожати саме свій врожай. Тут набігли ті миші, шкідники і почали просто чужий труд пожинати. Тож оберігайте, як цей купол, свої почуття, своє кохання, і тоді ваш сад буде квітнути, а не засихати. Наповнюйте, наповнюйте теплими словами. Оцей живильний фонтан — це саме процес, що це живлення саду, це ваші теплі слова один одному, ваші красиві, гарні прояви, ваші подарунки один одному. Тоді буде отаке кохання, ви будете просто щасливі, як наче оберіжне таке кільце. Тут це обручка. І хай буде так. Я бажаю вам тільки щасливого взаємного кохання, тільки успіху в усіх ваших починаннях. І хай це буде на довгий-довгий тривалий термін. Пишіть, мої любі, ставте вподобайки. З вами я, до скорих зустрічей, ваша Елеонора.